Здоровенькі були, мої дорогенькі. Я Юрій Журавель, і це програма «Говірник». Ми разом з вами в Рівному і зараз будемо говорити про поліські діалекти української мови. Знайомтесь, слово фейло. Слово фейло або хвейло. Так на Поліссі називають рот людини або пащу тварини. А про походження цього слова достеменно ще невідомо.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе.
Куме, я більше так не можу. Що то твій сусід за караоке організував? Йому ж ведмедь на вухо наступив.
Тренується, на талант-шоу збирається. Каже, що талант без трудолюбія ніщо. <clears throat> І нічим його не переконати.
Є один спосіб йому фейло затикнуть.
Лі, лі, може десь, може десь. Ти признайся мені.
Ой, куме, такого трудолюбія я ще не бачив.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Так говорять у нас на Поліссі.